Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 28 червня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новий в Україні сорт, сорт родом з Італії, сорт під назвою Нінфа. Це йде сорт раннього або ранньо-середнього терміну достигання. В Полтавській області дозріває після 20 червня. Його, в принципі, можна вже споживати. Ну, я вирішив потримати його на дереві до того, щоб він повністю вистиг. Бо я зеленуваті абрикоси не люблю. Люблю, коли вони повністю набирають цукор і стають такі аж, коли надавлюєш, вони дуже соковиті і смачні. Сорт цей не потребує зовсім запилювачів. Ось гляньте, він запилюється просто чудово. Підщепа в мене, жердель в мене саме краще в Полтавській області себе показує дика абрикоса, жердель. Привиті абрикоси. Не використовую аличу і не використовую пумі-селект. Там пару залишилось на пумі-селекті абрикос, але то таке. Підщепа не підходить для мене. Саме краще це жерделя. Наприклад, в Западній Україні, то там більше використовують дику аличу. Там підщепа жердель, ну, погано себе показує. Так, що хотів сказати по абрикосу. Абрикос продуктивний, лома гілки, ось нагрузка була така, що гілки повністю вон поламала трохи. Ну нічого, обновимо, зріжемо, все відросте. Якщо брати, що в цьому році була дуже холодна, дощова весна, коли абрикоси повністю квітли, цей абрикос, бачите, показав себе на найвищому рівні. Дуже класно. Це, правда, все з обробками. Без обробок зараз абрикос виростити, в принципі, неможливо. Хто каже, що є стійкі сорти до моніліозу, ну це таке. На цей час це ще міф. Я таких не зустрічав. Так що не бігайте, не шукайте, коли вам кажуть, що той абрикос буде без обробок, у вас плодоносити не буде. Зараз не буде. Запам'ятайте це. Кому цікаво по обробках, в кінці відео напишу, скину ссылку, чим я в цьому році проводив обробку по абрикосі. Подивитесь і в слідуючому році зробите, як я, і у вас буде отакий ось класний врожай. Так, ну давайте зараз будемо обривати. Він же тримається не дуже. Абрикос не малий, гляньте, при такій загрузці в руці доволі, ну, вага десь до 100 грамів, може 80, може 90. Ну, зараз побачимо.
Так, що по запаху? Ану. Дуже ароматний, коли підносиш до носа, коли його нюхаєш. Так, до дерева підходиш, ну чути, що росте абрикос, але не такий прям явний. Самий класний аромат іде з абрикосів, це у Прімаї. Там коло дерева проходиш і ти в шоці, такий прям б'є духмяний аромат. Цей теж ароматний, але ну, не настільки, що прям б'є в нос. Ну, дуже гарний такий гарнюля. Гарнюля, смачнюля. Вважаю, що повинен бути він по-любому у кожного в саду. Ну, ви бачите, що загрузка класна, вигляд класний, товарність класна, можна вивозити і на базар без проблем. Думаю, що люди будуть по-любому покупати. Товарність з нього шикарна. Давайте побачимо, яка вага при такій загрузці. 64 грами, 69. Це самі великі плоди. Так, 61. Якщо пронормувати, думаю, будуть по 70 з чимось грамів. Гляньте, які. Дуже гарні. 68. Так. Це самі крупні в цьому році. Зараз давайте побачимо приблизно середня вага. Так. Так, ну, ось такі більш дрібні. 50 грамів. Середня 50. При великій загрузці. Так. Так, давайте тепер побачимо, розріжемо, що в нас всередині. Кісточка у цього сорту добре відділяється. Він же повністю зрілий. Його вже можна було, ось бачите, вона свободна. Його можна було їсти ще, в принципі, тиждень тому і везти на базар. Але я люблю, щоб абрикоси були визрівші повністю. Так. А ну лупається як. Лупається гарно. Якщо комусь на сушку, наприклад, ось кісточка витягається, отакий має. Кісточка невелика, ось отака. Так. Зовсім свободно випадає. Це дуже добре. Так, давайте зараз побачимо, що в нас із соком. Сок є. Навіть багато. Трохи надавлюю, сок прозорий. Давайте зараз побачимо по вмісту цукру, що нам скаже. Чесно кажучи, йшли дощі, можу трохи не добрати. Я спостерігаю, що коли йдуть дощі, по персику, особливо нектарин, персик, абрикос, трохи цукор міняється. Так. Ага, 11. Бачите, небагато. Але у цього сорта Нема кислинки явної, і тому він більш солодкий. Давайте зараз попробуємо. Угу. Він навіть більш збалансований. Кислинка трохи-трохи відчувається, але практично не дуже, там десь під шкіркою. По самому смаку ароматний, присутній цукор, але не такий, знаєте, як бувають такі дуже солодкі сорти. А буває, люди навіть не полюбляють, коли дуже солодкий. Просять, щоб вони були або збалансовані, або з кислинкою. А є навпаки, дуже полюбляють. То цей сорт більш збалансований по смаку. Є цукор, є маленька кислинка, є гарний присмак абрикосу. Угу. Абрикос не твердий, такий м'який, ось дивіться. Ну це так, це ж він вистигший. Ось, ну давиться, м'якенький. Як він буде перевозитися, не знаю. Ну, напевно, всі сорти, які вже повністю стиглі, перевозяться погано. Треба їх рвати зеленкуватими для ринку, щоб була товарність. Ні, абрикос достойний на вигляд, на смак. Він мене дуже вразив своєю врожайністю. Класно, що він самоплідний, що не потребує запилювачів. Дуже класно. Сорт вартий уваги. Кому цікаво приобрести цей сорт, я займаюся тільки живцями для щеплення, продаю тільки живці. Реалізую влітку і так само реалізую взимку. Хто вміє прививати дерева, можете собі замовити і привити на якийсь сорт абрикосу, який вам, наприклад, не подобається. І будете отримувати постійно кожен рік гарний врожай. При одній умові, якщо ви будете проводити по-любому весною, коли абрикос цвіте, обробки від моніліозу. Якось так. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.